Проєкт дубльовано домашньою студією звукозапису Home Voices у 2025 році. Хлопець, що живе по сусідству. Обіймемось цієї ночі.
Між нами все скінчилося.
Ми навіть нічого не почали.
Вони подобаються одне одному, так?
Вони не можуть забути одне одного, чи не так?
Я єдиний, хто повинен відступити.
Я єдиний, хто повинен відступити.
Хьоне, що не так?
Чому тут такий гармидер?
Де?
Хіба ти не бачиш це сміття?
А, тебе не було вдома всі вихідні.
Агов, ти не прибирав, бо мене не було? Грець з ним, але потрібно виносити сміття. Якщо вчасно не викинути харчові відходи, то всюди будуть таргани.
Зараз викину. Так нормально?
Агов!
Та що ж?
Гей, це мої спортивки.
О. Вибач.
Ай, залиш їх. Ти хоча б почистив каналізацію?
А? Тобто почистив.
Невже ти не знаєш, чи тільки вдаєш, аби самому цього не робити?
Я справді не. Хьоне. Я завжди так жив. Чесно кажучи, єдина причина, чому ми маємо харчові відходи, це те, що ти готуєш.
Маєш рацію. Це твій дім, це все твоє. Нащо мені розповідати тобі, як жити життя? Ти мав це сказати раніше. Вибачте, мені шкода. Фу, як Міна може бути з таким нечупарою, як він? Оу. Все добре. Ні, не добре. Йому це так не мине. Я його розчарую. Я змінюсь. Тепер я житиму, як заманеться.
Через декілька днів.
Хьоне, хочеш курочку?
Не хочу. Довбень.
Але ж ти її любиш.
А Джосі, коли моя квартира буде відремонтована? А, ви все зробили? Звісно, мені було комфортніше, коли я жив сам. Тут так брудно. Так.
Що з ним? Він так поводиться, тому що я не прибрав? Він мав просто сказати мені. Хьоне, я приберу. Окей?
О!
Що таке?
Тарган!
Де? Господи. Чого чоловік так боїться жуків?
Я вперше такого побачив. Ненавиджу їх. Кажуть, якщо побачив одного, а інших не бачив, то їх ще тисячі. Отже ж...
О! Хьоне.
Що? Зі мною щось є?
Не рухайся. Тепер все гаразд. Ти можеш спати спокійно.
Цей довбень такий мужній. Так от чому він сподобався мені.
Хлопці, не зарано ви почали, а? Ауч.
Що?
Коли я був молодим, я теж робив це день і ніч. Вам, напевно, сумно розлучатися.
Про що ви?
Квартиру полагодили, але ви просто хочете жити разом.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Тоді, Кюте, переїжджай на цих вихідних.
Тиць пиздиць і збоку бантик.
Над серією працювали Нікіта Калюжний, Нікіта Гринь, Сергій Левесський, Аліна Дробот. Переклад українською Аліни Дробот.